Ну і до теми, власне, яка вчора схвилювала усю націю, всіх українців, це відео зі стратою українського героя, військового. Поки що ми не знаємо його імені, але ось розуміємо, про яке відео йдеться, ми його показувати не будемо. Це страшні кадри на фразу «Слава Україні», яку вимагали, власне, щось вимагали сказати в українського військового на камеру російські е, окупанти, виродки. І от, власне, на, на цю фразу «Слава Україні» гідно сказано, твердо, росіяни відкрили вогонь у бік нашого військового і просто розстріляли його, зрешетили кулями. Так, справді, міг стояти на місці цього героя колись і упівець, і січовий стрілець, і навіть козак часів Гетьманщини. Це справді цей чоловік у цю мить, коли це відео з'явилося і поширилося, став таким символічним героєм, позачасовим символом нашого спротиву росіянам. І справді слова його сказані були абсолютно гідно, його постава, його погляд, воно все фактично склалося в один пазл і тому так зрезонувало у душах і серцях українців. Однак цей злочинний розстріл нагадує нам, що і нам потрібно більше куль, не лише слів, не лише твердості, не лише бойового духу, а куль, снарядів, танків, літаків, щоб бити ворога. Діалог з ним давно закінчено, з цим ворогом залишилися лише найважливіші слова. І це слова «Слава Україні», «Слава героям», дописи теж українців у соцмережах, у Фейсбуці з версіями, що ідентифіковано вже героя. Це поки що припущення. Ось, наприклад, такий допис Софії Кочмар-Тимошенко з'явився. Впізнала, перевірила, сестра каже, сто відсотків це мій брат, його очі, голос і те, як він курив сигарету. Але просить мовчання до ранку, поки вийдуть на зв'язок побратими з нуля, хоче бути біля його матері з самого ранку. Тож родичі українських військових, от принаймні, впізнали, впізнали свого рідного, свого брата у цьому відео. Зрештою, відео вчора поширилося блискавично, і сотні тисяч, якщо не мільйони людей його вже побачили.